Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, наскільки легко в Україні наразі продати чи придбати автомобіль через систему Дія. Але для початку хотів би згадати, як усе це відбувалося ще якихось 10, 15, 20 років тому. Отже, я пам'ятаю, на початку 2000-х, коли батько купував нову родинну автівку, стару потрібно було продати, то увесь цей процес, звісно, відбувався через так звані МРЕВ. Така страшна абревіатура, розшифровувалась вона як Міжрайонні реєстраційно-екзаменаційні відділи Державної автоінспекції. У народі це, звісно, більш популярне було під назвою МРЕО, і всі знали, що саме туди потрібно їхати, коли варто переоформити свою автівку. Легендарна така структура. Були навіть випадки, я особисто чув від батька, коли його там знайомий кілька днів проводив в тому МРЕВ, щодня їздив, були шалені черги. І якщо ти, в принципі, як то кажуть в народі, не підмазав хабарчика якогось, ще немає в тебе знайомих у цьому МРЕВ, то ти міг у чергах от стояти годинами, а то і днями. Звісно, коли ти дав цього хабарчика, усе відбувалося дуже швидко, і ти міг, в принципі, були такі випадки, що вже приїжджала людина, і вже весь набір цих документів, номери на автівку були готові. І мене це настільки дивувало, і під таким враженням я був, що коли влітку 13-го року, 2013-го, купував собі першу автівку, то я вирішив це робити у знайомого, мені сподобалась його автівка, саме він її продавав. І ми вирішили не переоформити її, а я взяв її по генеральній довіреності з правом перепродажу. І так от ми не їздили цей МРЕВ, і потім я її продав по цій генеральному цьому дорученню, і все було якби нормально. І от нарешті у 2016 році почалося реформування цих МРЕВ, замість них створили сервісні центри МВС. І от у 2017 році я вперше потрапив у цей сервісний центр, коли продавав саме цю автівку, яку купив у 2013 році. І на мій подив, усе відбулося реально десь за години півтори. Ми приїхали з покупцем, пішли у це віконечко спеціально, взяли ці номерки, нас запросили до столика, всі документи я підписав, він розрахувався зі мною, ну вже, звісно, там на вулиці чи в якомусь іншому приміщенні сервісного центру, і все. І, в принципі, від продавця більше нічого не потрібно. Я поїхав, півтори години десь в мене все це зайняло. Ну і коли купував я теж уже наступну якусь автівку, то потім, коли продавець собі їде за півтори, там, 2 години, то ще ти хвилин, можливо, 40 чекаєш, доки тобі видадуть номери і таке інше. В принципі, дуже усе швидко. Якщо брати до уваги, що ти покупець, то за години 3 ти можеш абсолютно впоратися і поїхати вже задоволений на своїй новій автівці з повним набором документів.
І ось перед Новим роком, 29 грудня 2025 року, як уже в попередніх роликах я розповідав, вдалося продати свою стару автівку, яка продавалася більш ніж півроку. І покупець зажадав, щоб ми це все робили, цей продаж, купівлю через систему Дія. Ми, звісно, погодилися, адже вже був досвід цього, тому що цю ж автівку ми купували у іншого власника саме через систему Дія. На той час він вже знаходився за кордоном, і усе це відбулося без будь-яких проблем. Просто тобі на пошту приходять десь за 10 днів номери, якщо ти нові замовляєш, хочеш, можеш старі залишити. Ну і приходить тобі технічний паспорт на автомобіль, і все якби чудово. Ну і от 29 грудня, десь о 17 годині вечора ми стартанули, як то кажуть. Автомобіль був на дружині, вона зайшла в систему Дія, створила спеціальний такий документ, що вона продає автівку, поставила кругом галочки, видало їй такий QR-код або посилання, як ти хочеш. В принципі, ми це посилання скинули через соціальні мережі покупцеві. Вони на нього зайшли, також поставили галочки, внесли свої дані і все. Потім цей якби документ повернувся нам, дружина підтвердила, що вона продає цей автомобіль. Покупці підтвердили, що вони купують, звісно, там внесли попередньо вартість автомобіля і такі інші дані. І все. Усе це зайняло буквально 20-30 хвилин нас. І вже за півгодини після того, як ми стартанули, ми зустрілися біля будинку, я передав ключі, вони забрали автомобіль, віддали нам гроші, розрахувалися, і покупці задоволені поїхали додому. От уявіть, весь процес відбувається буквально півгодини. В принципі, якщо усе дуже швидко робити, то можна впоратися навіть і за 15 хвилин. Просто приходить якби повідомлення, що усі ці документи пішли на сервісний центр МВС, все рівно вони туди йдуть. І от 29 грудня все це було зроблено, і, здається, вже 3 чи 4 січня дружині на Дію прийшло повідомлення, що все, сервісний центр усе схвалив, ваш автомобіль проданий і ніяких проблем. І покупці вже задоволені, і ми задоволені, що продали автомобіль. Тобто от уявити для порівняння, що було ще буквально якихось 10-15 років, що ти міг кілька днів продавати той автомобіль чи купувати. І зараз завдяки усім цим новітнім системам ти усе це можеш зробити буквально за 15-20 хвилин, ну там максимум за півгодини. Багато дуже інструкцій є в Ютубі, просто я сам от прописував, як продати автомобіль через Дію. Абсолютно все нормально пояснюється, покроково. Та й, в принципі, в саму Дію ти заходиш, шукаєш собі параметри водієві, туди зайшов, продати автомобіль, і там тобі система покроково сама усе пояснює, що від тебе потрібно, що потрібно робити, аби здійснився цей продаж автомобіля. Тому користуйтеся, дуже зручно, не потрібно їхати у сервісний центр, сидіти там. Звісно, там наразі також усе досить швидко відбувається, але може не бути світла чи такого іншого, а через Дію усе чудово відбувається.